Перше вересня – це не просто день початку нового навчального року, а справжнє свято для учнів, вчителів та всієї шкільної спільноти. Для випускників цей день наповнений розумінням, що розпочався останній рік перед подорожжю в нове доросле життя. Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято. Давайте згадаємо та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув у цій війні, всіх тих, хто поклав життя, аби ми жили в мирній квітучій Україні. Слово для привітання надається директору комунального закладу Куп'янської спеціальної школи Харківської обласної ради Пушкар Наталії Борисівні.
Дорогі наші діти, шановні батьки і колеги, сьогодні, першого вересня, ми розпочинаємо новий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. Діти, ви полинете в океан нових знань. Я бажаю вам легких завдань, міцного здоров'я, мирного неба. В добрий путь!
Життя триває, а дитинство – це незабутня пора. Отож, всупереч усьому у дітей має бути свято, яке трапляється один раз у житті. Наші випускники різних років випусків приготували привітання для всієї шкільної спільноти.
З Днем знань, любі діти та вчителі! Хай навіть під час війни ви не втрачаєте віру у світле майбутнє. Попереду новий навчальний рік, який стане для вас важливим. Тож хай же він буде легким та під мирним небом. День знань – символ чистоти, доброти, початок навчального року. Слава Україні! Героям слава!
Любі діти, педагоги, батьки, працівники школи, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю здоров'я, сил та наснаги. Вірю у нашу перемогу, світле майбутнє України. Слава Україні!
Добрий день, я Колєсніков Володимир Вікторович, дві тисячі четвертого року випуску зі спеціальної школи-інтернат. Щиро вітаю вас з першим навчальним роком. Бажаю, щоб у вас все гарно получилось і було мирне небо над головою. Слава Україні!
Я випускниця дві тисячі двадцять другого року. Вітаю всіх педагогів та учнів з Днем знань. Дякую вам, дорогі вчителі, за наші знання, за невтомну працю вашу, уклін вам до землі низький. Прийміть подяку нашу щиру за труд учительський важкий. Хай добре вам в житті живеться, без горя, смутку та біди. І галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Я випускник дві тисячі двадцять третього року. На жаль, війна внесла смуток не тільки в наші серця, але й забрала найкращі моменти шкільного життя. Я дуже люблю своїх педагогів. Завдячую їм своїми знаннями. Бажаю всім школярам скоріше повернутися до рідної школи та гарно навчатись. Низький уклін вам, наші вчителі.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ці гарні дні і вірних друзів всіх шкільних. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх шкільних.